П'ятниця, сімнадцяте травня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. В Україні з вісімнадцятого травня набирає чинності новий закон про мобілізацію. Що зміниться? На Буковині відключають світло за графіком, де, коли та чому. Як завершується весна, що віщує небо та синоптики. У п'ятницю, сімнадцятого травня, буковинці попрощалися із військовослужбовцями, які загинули, захищаючи Україну. Старшому сержанту Іванові Коштурі останню шану віддали у селі Лашківка Чернівецького району. З молодшим сержантом Петром Серновським та старшим солдатом Ярославом Муликом попрощались у місті Заставна. Солдата Михайла Цікала в останню дорогу провели у селі Великий Кучурів Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. В Україні з вісімнадцятого травня набирає чинності новий закон про мобілізацію. Він зобов'язує чоловіків з вісімнадцяти до шістдесяти років оновити облікові дані. Від вісімнадцятого травня це можна зробити не лише у Т Ц К, а й у ЦНАПах. Відповідно до закону запроваджуються нові заходи щодо ухилянтів. Який штраф за неявку у Т Ц К, що таке електронний кабінет військовозобов'язаного, далі у сюжеті.
вісімнадцятого травня Міноборони запроваджує застосунок «Резерв плюс». Усі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років протягом шістдесяти днів до шістнадцятого липня включно повинні оновити свої облікові дані.
Але слід зазначити, що це буде, ну, така ем ві пі-версія, так звана, тобто будуть надалі додаткові опції в електронному кабінеті. Наразі ж це буде можливість оновити свої дані, передусім йдеться про електронну пошту, йдеться про е, телефон і місце проживання.
З вісімнадцятого травня прикордонники на пунктах пропуску перевірятимуть наявність військового облікового документа.
Обов'язкова перевірка військово-облікових документів, заброньованих на період мобілізації та на воєнний час, визнаних відповідно до висновку військово-лікарської комісії непридатними до військової служби за станом здоров'я, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, які самостійно виховують дитину, які мають дитину, дітей віком до вісімнадцяти років і чоловіка, дружину, який, яка проходить військову службу за одним із видів військової служби, Інші категорії осіб визначені статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Представник Т Ц К, поліцейський чи прикордонник мають право перевірити у чоловіків військово-обліковий документ.
Уже по особі, за її паспортними даними, за ідентифікаційним номером, працівники Т Ц К будуть мати ну, дев'яносто дев'ять відсотків інформації, необхідних для того, щоб визначитися з базами, відповідно з правом на відстрочку. Це так само, як підтягуються в дію зараз дипломи для того, щоб розуміти, який рівень освіти, так само вони вже будуть бачити цю саму інформацію, який в тебе диплом і ну, на який ти претендуєш.
Якщо у чоловіка призовного віку немає при собі військового квитка, то йому можуть виписати повістку або оштрафувати.
Зміни полягають в тому, що всі в обов'язковому порядку повинні бути на військовому обліку або оновити свої е, облікові дані. Піднята відповідальність, матеріальна відповідальність за нез'явлення і неоновлення е, облікових даних, ну, зокрема там штрафи від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Це перше. Друге, можливість позбавлення права керування транспортним засобом. Відповідна інформація буде внесена в базу даних, ну, є спеціальна база, і працівники поліції будуть мати право е, таку особу доставити в Т Ц К у разі її виявлення.
сімнадцятого травня президент України Володимир Зеленський підписав закон, який збільшує штрафи за порушення військового обліку і законодавства про оборону і мобілізацію. З вісімнадцятого травня усі чоловіки зможуть уточнювати чи оновлювати свої дані не тільки у Т Ц К та С П, а й у місцевих центрах надання адміністративних послуг. Працюватиме спеціальна послуга «Сервіс з оновлення персональних даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів». Євген Басалюк, Андрій Миронеску, новини C чотири.
Дефіцит електроенергії. Погодинні графіки відключення світла запровадили у всіх областях України. Кожна область щоденно отримує ліміти споживання та, залежно від ситуації, графіки можуть змінюватися. Як часто Чернівці обленерго коригує графіки і від чого це залежить, розкаже Олена Кричко.
Графіки погодинних відключень світла у Чернівецькій області діють з шістнадцятого травня. Наразі їх застосовують ввечері та вночі.
Це пов'язано з тим, що ліміти нам доведені від Укренерго, це те, скільки область може отримувати електричної енергії по мережах магістральних. А, звичайно, в нашій області є багато сонячних електростанцій, які в годи-, в обідні години, в години, коли сонце на вулиці, генерують так само електричну енергію. І, відповідно, ці електростанції мають можливість компенсовувати ту частку електричної енергії, яку не додають нам з, з, ну, з магістральних мереж в область. І таким чином графік він є.
Він може в будь-який момент застосовуватися, але він не застосовується, тому що є електрична енергія від сонячних електростанцій.
У оновлених графіках відтепер є зони сірого кольору. Так позначений час, коли райони можуть бути заживлені, залежно від змін у лімітах. У Чернівці обленерго роз'яснюють, у разі вимкнення електроенергії не за графіком, ймовірно, за такою адресою проводяться технічні роботи.
Це можуть бути дві причини такого відключення. Перше – це аварійні відключення, тобто обладнання, яке виходить з ладу, відповідно, відключається певна вулиця чи певний район, і до моменту відновлення він буде відключеним. Друге – це є планові роботи, тобто наші бригади щоденно займаються технічним обслуговуванням електричних мереж.
Графіки планових відключень щодня оновлюють та оприлюднюють на сайті Чернівці обленерго. Зарядити павербанки, не вмикати все освітлення без потреби та зменшити споживання електроенергії у пікові години. Чернівчан закликають економити ресурси навіть тоді, коли немає обмежень у енергосистемі. Це пов'язано з нестабільною ситуацією в країні. Ми запитали у чернівчан, як вони економлять енергоресурси та чи відчули відключення світла в останні дні.
Мешкаю на Калічанці, відключали світло, але моєї адреси взагалі немає списку відключень, тому стосовно групи я взагалі не знаю. Стараємось економити, відключаємо, ну, в такі пікові години усі електроприбори, які можуть там тягнути якусь велику енергію. І так, по мінімуму. Користуюсь павербанком, якщо треба телефон зарядити.
Якраз ночі світла немає. Цілу ніч, ну, ночі просипаюся, світла немає.
В цьому році ще якось тихо, спокійно, але я з розумінням до цього ставлюся.
Взагалі, як, чи навчилися заощаджувати, як саме заощаджувати?
Як саме? Пральну машину включаю в п'ятій годині, встаю, включаю і лягаю спати.
Можливо, ще якісь?
Лампочка перегоріла, нову не, включ... не вкручуємо, користуємося, якщо світильник на три лампочки, користуємось двома.
Не відчув, бо я живу в першому гуртожитку при Б Д М У, і це на Заньковецькій одинадцять, і там не відключають світло. І
взимку минулого року також не відключали?
Взимку відключали, було відключення, але я частіше був вдома у себе і вдома відключали, так.
Це де?
Це в Чернівецькій області, Герцаївський район.
Зараз, ну, там, що близькі там відключають?
А зараз, Так, так, відключають, було відключення, але я ще не був вдома.
Так, звісно, відчула. Зранку в районі Винниченка щодня відключають світло.
Приблизно на скільки годин?
Ну, десь на півгодини це точно. Це те, що я бачу.
Ні, ці дні не відчував. Так живу, по суті, біля міського пляжу, то То не було поки що відключень. Ну, вуличне освітлення виключали, в принципі, а в мене вдома поки що ні. На даний момент ні.
Як заощаджуєте особисто?
Е, поки що не заощаджую нічого, бо не виключаю, то нічого не заощаджую. Як вже виключу, то буду заощаджувати.
Вчора вимикали, але один раз це було вранці з шостої до сьомої години на Південно-Кільцевій.
У зв'язку з відключеннями світла в Україні є перебої з мобільним зв'язком та інтернетом. У Мінцифрі радять у таких ситуаціях підключити національний роумінг та за необхідності користуватися пунктами незламності, адреси яких можна знайти у додатку «Дія». Олена Крячко, Володимир Миронеску. Новини Сі чотири.
Чернівці очима дітей. Упродовж року чернівецькі школярі знімали програми про своє місто. Які локації сподобались найбільше, запитав у школярів Євген Пасайлюк.
Юлія Дісь разом з учасниками проєкту знімала серію відео, де розповідає про історію Чернівців.
Я дуже рада, що я маю можливість теж вкладати в це, в наше місто, те щось. І насправді це дійсно дуже добре.
Андрій Беженару мріє стати режисером. У проєкті втілює свої ідеї.
Мені дуже подобається режисура і майстерність ведучого. Це тим, чим я захоплююсь.
За два роки понад сто п'ятдесят дітей взяли участь у проєкті «Чисторія».
А мета сформувати і розвинути у дітей і активне громадянство, і соціальні, і патріотичні навички, усвідомлену роботу в кадрі.
Така ж презентація і у нас у школі. Це було надзвичайно цікаво, тому що е, діти, як правило, їм цікаво слухати не завжди старших, а ось коли їхні ровесники доносять якусь інформацію, вона, як кажуть, для них є більш такою е, ну, цікавою, мабуть. Ми використовували, звичайно, е, тим паче, що ці відеоролики, які відзняті, є в широкому доступі.
Ідею проєкту підтримала Чернівецька міська рада.
Діти зайняті, діти, діти розвиваються, діти реалізують себе. Оце саме важливо, тобто діти стають збагаченішими і, їм, і це дозволяє їм рухатись вперед.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини Сі чотири.
У двадцятому столітті Україна пережила три масових штучних голодомори, які мали катастрофічні наслідки українців. За оцінками фахівців Інституту демографії та соціальних досліджень, у тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому роках надсмертність в Україні перевищила сімсот тисяч осіб, більше чверті жертв – діти до чотирнадцяти років. Багато свідків штучного голоду тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років досі живі. Спогади чернівчанок, які пережили голодомор, дивіться в сюжеті.
А я не мав чим ходити, він дошку розколов, ти пішов папори туди на, на воду, пішов, така папороть росте. Він того нарвав, кісочок наплів, і ті перші ті, ту кісочку прибивав до той дощечки цвичками, а потім пришивав. Ото були такі довбанці.
Кромки, да, да, шив, шив.
І втім я ходила у тих довбанцях. А потім вже мені сусід зробив постоли.
Люди тоді ходили на крохмальний завод та їли кукурудзяні качани. Через це помирали.
З голоду пухли, люди пухли. І каже, ми полягали тако на обід, сонце пригріло, дивися, домка росте, росте, каже, спухає.
А де?
А він каже, Домко, вставай, Домко, воно що, вставай, ходи робити йдемо. А він каже, я себе не видів, а її видів. Збудив її, наїлися, що черу. Тепер яка от каша кукурудзяна, то був чер такий ріденький, то ось наїли, полягали, то кисне в середині, ти спухає людина. То тепер вибираємо в їдах, тоді не було.
О, да, да.
От ми з одної миски тако їли, мама зварить їсти, одну миску насипе їсти, і з одної миски ми всі їли, кілько нас було четверо в хаті. У мами були дві овечки. І ми з тих двох овечок виживали. Мама трошки здоїть, трошки несе в місто, будзик зробить, як персер, то був сказали. Продасть і купить стакан крупів, кукурудзяних стакан крупів, і то ми так забили, мама зварить той, ту кашку, і так ми їли, виживали.
І чер. Так, так.
А хто не мав такі нічого, то не було натени ніде, ні кропиви, ні натени, ніде нічого не було.
Зима тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого була найважчою для виживання.
Сніги були, великі сніги були такі, що голова примерзала до кута, до снігу.
Да, а сні... да.
Мій волос тако примерзав тамка. І, і що? Сиділо там дрова у пече, мало бути грані. То ні сірника не було, нічого не було. То най Бог рятує, кажи, ти живи.
Після війни, після голоду тифус. То всі температура, все лежало,
Така болячка була.
Да, тифус був, да, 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 да.
як снопи, бо температура всі.
А там
А потім, потім вже аж навесні трошки інакше ставали, сідали попід хату, вигрівалися, куди мали грітися.
Щоб якось прожити, пані Ольга та пані Домніка пішли працювати у дванадцять років.
Палили печі, потім пішли робити, пішли ті черваки збирати по дереві.
Я не по дереві, листя брав.
Лазили на драбини, ми малі діти, і лазили і збирали ті черваки, щоб заробити пару рублів.
Я там робила у дідомі три роки. З Щирівськими навіть робила. Сапала на городі. Перший раз мене взяв сусід туди листя вбирати.
Червачки такі були у листі, то ми оббирали. А потім вже ціле літо я там була, барабулю клала.
Домніка Василівна має шість дітей, шістнадцять онуків, сімнадцять правнуків та одну праправнучку. Її дід загинув під час Першої світової війни, тато – у другій. Онук та син нині боронять Україну. Олександра Савіна, Андрій Кордубан. Новини C чотири.
У дві тисячі двадцять четвертому році від СНІДу померло семеро буковинців, за даними Чернівецького обласного медичного центру соціально значущих хвороб. У Чернівцях відбулася акція до Міжнародного дня пам'яті людей, які померли від СНІДу.
У дві тисячі двадцять третьому році в Україні виявили дві тисячі сімсот тридцять вісім випадків СНІДу. тисяча сто дев'яносто вісім людей через цю хворобу померли. Щоб вшанувати їх пам'ять, біля пам'ятника померлих від СНІДу зібралися представники громадських організацій, ВІЛ-інфіковані та небайдужі чернівчани.
Я, як жінка з ВІЛ-позитивним статусом з двохтисячного року, маю можливість в цей день кожного року згадати тих, хто вже не з нами, хто помер від цієї хвороби. Я, наприклад, особисто знаю три жінки, з якими була знайома, і вони вже, вже немає в живих. І подякувати лікарям, соціальним службам, організаціям благодійним, які допомогли і мені в свій час зрозуміти, що мені потрібно лікування, і я живу повноцінним життям.
Червоні стрічки, запалення лампадок та покладання квітів до пам'ятника у Жовтневому парку.
Знаю, що це дуже важка хвороба. Знаю, що колись це було дуже страшно. Зараз вона, можливо, не повністю лікується, але лікується. Ну, знаєте, легше запобігти, ніж лікуватися.
Знаю, що люди ці, з ними можна спілкуватися, тобто від них набратися цього неможливо.
Ми нагадуємо постійно, що є така проблема, нікуди вона не ділася.
У дві тисячі двадцять четвертому році на Буковині виявили тридцять ВІЛ-інфікованих та сім хворих на СНІД. Нині на обліку у Чернівецькому обласному медичному центрі соціально значущих хвороб тисяча сто п'ятдесят ВІЛ-інфікованих. З початку нинішнього року від СНІДу померло семеро людей.
Кількість захворювань збільшилася, але насамперед, як я вже сказав, за рахунок переселенців і ще плюс збільшилась кількість тестування, в тому числі швидкими тестами. Приблизно на, на тридцять відсотків зросло, зросло кількість нововиявлених випадків інфекції.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C чотири.
Восьмий міжнародний турнір з боксу, присвячений пам'яті загиблих спортсменів та воїнів Збройних сил України, проходить у Чернівцях. У турнірі беруть участь всі осередки Федерації боксу України та три міжнародні команди із Великобританії, Румунії та Молдови.
двісті п'ять учасників з України, Великобританії, Індії та Молдови взяли участь у міжнародному турнірі з боксу у Чернівцях. Змагання триватимуть три дні з сімнадцятого до дев'ятнадцятого травня.
Я присвячую цей турнір, ну і цей бій всім захисникам нашим, але найбільше своєму двоюрідному брату Юрію Івановичу, оскільки він загинув двадцять восьмого вересня під час звільнення Харкова. І він віддав своє життя, щоб зберегти побратимів. І це великий подвиг, і ми маємо його пам'ятати.
Альвіна Абрамчук, Володимир Миронеску. Новини Сі чотири.
На вихідні зірки віщують несподівані знайомства, приємні сюрпризи у стосунках та несподівані зустрічі. Та чи сприятиме цьому погода? Євген Пасалюк дізнавався у синоптиків Буковини.
За народними віруваннями, якщо зранку мороз та холодно, означає, що буде теплим літо. Чи справді це так? Цими вихідними готуватися до морозів, дощу чи літа?
Якщо сьогодні в нас мінімальні температури ще знижувалися до чотирьох-шести градусів тепла на рівнині, а в горах до мінус одного-двох градусів, то вже на завтра ми очікуємо мінімальні температури в межах десяти-дванадцяти градусів тепла на рівнині та трьох-восьми градусів тепла в гірських районах області. Та й вдень буде досить тепло, уже денні температури будуть близько двадцяти градусів тепла. Щоправда, в першій половині дня на більшій території області пройдуть невеликі дощики, починаючи рано вранці з західних районів, і поступово, е, зона опадів буде переміщуватися на схід. В неділю буде переважно без опадів, вранці температури дев'ять-тринадцять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять п'ять вище нуля.
Теплої погоди очікують і самі чернівчани.
Щоб в нас було все весело і щоб війна закінчилась. І тоді буде добра погода і хороший настрій.
Ну, хотілося б потепліше має погоду, тому що квітень набагато було тепліше, ніж травень.
Ну, як травень завжди вже ближче до літа. Хотілося б, щоб було тепліше, але не знаю.
Ой, на цих вихідних дуже хотілося б сонячну і теплу погоду, бо є плани з дітьми, хотілося б поїхати за місто, тому дуже хочеться, щоб не було дощу, було дуже тепло.
Ну, напевно, як більшість людей, хочеться сонячної погоди та тепла, але ну, це досить непередбачувано. Тому
За прогнозами Чернівецького обласного гідрометцентру, наступний тиждень буде теплішим, але з дощами.
Протягом всього тижня мінімальні температури на рівнині будуть в межах дев'яти-п'ятнадцяти градусів тепла, в горах це п'ять-десять тепла, а вдень від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів вище нуля.
Щодо опадів, то перша половина тижня буде переважно сухою, а ось другою буде впливати циклон, який сформується над Чорним морем. Погода буде більш нестійкою, більш хмарною і будуть е, переважати помірні дощі практично по всій території області.
Євген Пасалюк, Володимир Миронеску, новини C чотири.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Мирних вихідних усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на C чотири.